Доброго ранку.
Доброго ранку, товариство. Володі, доброго дня.
Привіт.
Я в дорозі, може бути поганий зв'язок, тому відключаю камеру відразу.
Доброго ранку усім, колеги.
Бажаю.
Доброго ранку.
Шановні колеги, зараз буде оголошена загальноукраїнська хвилина мовчання, тому прошу всіх, хто приєднався на це. Доброго ранку. Прошу всіх, хто приєднався, на хвилину мовчання вимкнути відповідно свої камери. Шановні колеги, загальноукраїнська хвилина мовчання. Прошу вимкнути камери. Шановні колеги, вічна пам'ять, Царство Небесне всім, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину. Починаємо засідання нашого комітету. Дякую всім, що приєдналися в цей ранній час. Кворум у нас є, порядок денний наданий. Прошу підтримати запропонований порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Потураєв за.
В'ятрович за.
Богуцька за.
Боблях за.
Дякую.
Абдулін за.
Дякую. Так, колеги, хто проти? Так, Юрій Олексійович за? Бачу, що є Юрій Олексійович на зв'язку. Колеги, хто проти?
Я за, я за, я за.
Хто утримався?
Переривається зв'язок.
Дякую.
По
Дякую. Колеги, значить, порядок денний підтриманий. Значить, нам треба переглянути висновок нашого комітету щодо законопроекту номер. Підкажіть мені номер, колеги, щоб я швидко зараз.
14120.
Дякую, колеги. Нам треба переглянути висновок нашого комітету щодо законопроекту 14120. Хто за перегляд висновку, прошу голосувати. Потураєв за.
В'ятрович за.
Кравчук за.
Федина за.
Павленко за.
Абдулін за.
Дякую.
Божков за.
За.
Дякую. Дякую.
Дякую, колеги. Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Колеги, дуже коротко.
Княжицький за.
Дякую, дякую, Микола Леонідович. Колеги, дуже коротко.
Лерос за.
Дякую, Георгій Валерійович. Значить, колеги, ми додаємо до переліку мов, які підпадають під дію Європейської хартії міноритарних і регіональних мов, відповідно, три мови за пропозицією, значить, уряду і державної політики і Державної служби з етнополітики свободи совісті, а саме ромську, караїмську і кримчацьку. Декілька слів прокоментую зараз Володимир Михайлович В'ятрович, і будемо одразу голосувати, бо знаю, що дякую, що всі підключилися з дороги, хто де. Володимир Михайлович, будь ласка.
Я теж буду дуже коротко. Я підтримую висновок комітету. От єдине, що хочу зразу зауважити, що я сподіваюся, що це ми востаннє переглядаємо.
Через 800 метрів.
Що ми востаннє переглядаємо цей законопроект, і він врешті з'явиться в порядку денному, і Верховна Рада врешті зробить те, що мала зробити, проголосує коректний переклад хартії про міноритарні мови, тому що мені дуже не подобається те, як довго ми це затягаємо, і я сподіваюся, що зараз теперішнє наше голосування не є черговою спробою когось з урядовців затягнути, знову відтягнути голосування цього дуже важливого законопроекту.
Тримайтесь лівіше.
Тим паче, що це відбувається на тлі дуже дивних ініціатив пана віце-прем'єра з євроінтеграції, пана Качки, від якого ми дізнаємося, що він узгоджує якийсь законопроект, який стосується мовної політики в освіті з нашими західними сусідами в Угорщині. Я думаю, важливо нагадати пану віце-прем'єру, що він віце-прем'єр-міністр з все-таки українського уряду, і очевидно, що він має узгоджувати свої ініціативи, особливо такі чутливі, які стосуються мови, все-таки в першу чергу з українським парламентом. А зараз закликаю проголосувати за цей законопроект і закликаю пана голову комітету зробити все від нього залежне і може на нас розраховувати в підтримки того, щоб цей законопроект якомога швидше з'явився в порядку денному і врешті був проголосований. Дякую.
Дякую, Володимире Михайловичу. Тетяна Василівна Бережна вже повідомила мене, що вона провела відповідну розмову з паном Тарасом Качкою. Значить, вони підтримують наше рішення і будуть теж підтримувати, значить, відповідно нашу рекомендацію розглянути на найближчому пленарному засіданні. Єдине, що, Тетяна Василівна, попрошу вас, Володимир Михайлович зараз звернув увагу, щоб все ж таки, коли йдеться про ті питання, які потребують узгодження з нашими європейськими партнерами, в першу чергу <clears throat> мовні, але не лише мовні, як ми розуміємо, <clears throat> то ми розраховуємо, що процес цей буде інклюзивний. І з самого початку будуть залучатися як депутати профільного комітету, так і, в принципі, депутати Верховної Ради, так і представники громадськості, наукових кіл. У нас був успішний досвід, коли за віце-прем'єрства Ольги Стефанішиної ми проходили вже, значить, непросте обговорення, значить, теж там поправок, які стосувалися мови до...
Важливий і важкий закон був про національні меншини, і справді, попри дискусію, гарячу дискусію, нам вдалося зробити абсолютно нормальний закон, який абсолютно добре був сприйнятий і в Україні, і в Європейському Союзі.
Так.
Тому ми вміємо працювати за умови, коли нас не ставлять перед фактом, що щось вже узгодили з угорським урядом.
Абсолютно вірно. Так. Абсолютно, абсолютно вірно. Тим паче, що, знову таки підкреслю, у нас є абсолютно позитивний досвід роботи з Офісом євроінтеграції, значить, з урядом. І ми сподіваємося, що пан Тарас, якого ми дуже добре знаємо і з яким ми в прекрасних стосунках, він продовжить таку ж конструктивну політику співпраці з Верховною Радою і з громадськістю, яка була за Ольги Стефанішиної. Євгенія Михайлівна Кравчук, пару слів, і Тетяна Василівна Бережна, звісно, ми ж вас згадали, <laughs> звичайно. Так, Євгенія Михайлівна, будь ласка.
Так, <clears throat> колеги, я якраз знаходжусь в Брюсселі, в нас тут 2 дні буде засідання ПК, це така постійний комітет асоціації, фактично зараз основний орган по обміну, ну, міжпарламентський орган по обміну між Європарламентом і українським парламентом, і ну, в нас в порядку денному ніхто не питає про хартію, тобто це, ну, ми не відчуваємо, що це якесь викликає занепокоєння. Більше того, наприклад, та ж сама Молдова, яка з нами ну, в одному процесі, вона підписала хартію, але не ратифікувала, і це жодним чином там нічого не применшує її бали чи щось таке. Що я ще хочу сказати, бо я мала вчора розмову із пані Іваною Климпуш-Цинцадзе, яка теж тут на цих засіданнях зі мною, і вони будуть готувати з колегами з Євроінтеграційного комітету висновок вже на наш сьогоднішній оновлений висновок, щоб дати в зал уже документ, який відповідатиме там, власне, тому, що зал буде голосувати, сподіваюся, за основу і в цілому. Але загалом цей висновок має бути позитивним, принаймні так уже попередньо обговорювалося, фахівці так готують. Дякую.
Дякую, Євгенія Михайлівна. Тетяна Василівна Бережна, будь ласка.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Дякую вам за те, що ви допрацювали законопроект своїм новим висновком. І дійсно можу підтвердити той факт, що ми мали консультації з Тарасом Андрійовичем Качкою, і тут ми, не знаю, чи присутній хтось від Офісу євроінтеграції, але ми абсолютно підтримуємо від урядового боку законопроект в доопрацьованій редакції, яка піде на вже пленарне засідання. І дуже сподіваюся, що, ну, я думаю, що у нас немає ніяких підстав думати, що Будуть потрібні додаткові консультації на шляху до включення в порядок денний. Тому ми всіляко підтримуємо і дякую вам за роботу. І, зокрема, включення трьох мов додаткових – це великий плюс до нашого законопроекту. І, звичайно ж, виключення російської – це абсолютно підтримується урядовою стороною. Дуже вам дякую.
Дякую, Тетяна Василівна. Отже, колеги, переходимо до голосування. Колеги, хто за те, щоб підтримати висновок комітету, рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу і в цілому законопроект, вибачте, 14 100 120?
120.
14 120. Колеги, хто за таке рішення, прошу голосувати. Потураєв за.
Констанкевич за.
Княжицький за.
Богуцька за.
Дякую.
Бобляк за.
Дякую. Дякую.
Лерос за.
Дякую. Колеги, хто проти? Хто утримався? Колеги, отже, всі присутні за. Колеги, рішення прийнято. Дуже дякую всім за роботу.
Після врахування пропозицій комітету.
В редакції комітету, так.
В редакції комітету, відповідно, да.
Окей.
Да, відповідно до висновку, да, в редакції комітету, да, за основу і в цілому в залі.
Дякую.
Колеги, дякую за це рішення, дякую, що зібралися. Всім бажаю гарного, плідного дня, спокійного, да.
Дякую.
До зустрічі, до побачення.
До зустрічі.